Так, всім привіт-привіт. Сьогодні була доволі складна і цікава ситуація взагалі по обох валютних парах, по євро-долару і по фунту, тому я вирішив записати невеличке відео свого огляду вечором, End of the Day Markups, які я роблю кожного вечора. Розбираю інструменти і шукаю там, чи бектещу, чи, чи просто дивлюся і шукаю якби ті можливості, які я, ймовірно, або пропустив за цей день, або те, що я би міг, наприклад, вдосконалити. От, і е, що, давайте почнемо з денного таймфрейму. І на денному таймфреймі у нас е, раніше була висхідна структура, так, до моменту, поки у нас тут не відбувся злом, так, тут order flow не підтвердився, він залишився далі низхідним, в плані, щоб продовжити висхідну структуру. Коли ми зламали даний low, було зрозуміло те, що всі наступні стають таргетами. І давайте більше сфокусуємося на поточній ситуації, тобто що тут відбулося. Тут у нас відбувся, або це можна трактувати як злом, або це можна трактувати як sweep до моменту підтвердження того, що demand перейняли контроль, тобто покупці е, перейняли контроль на себе, і в нас якби немає ще того підтвердження, так, оскільки ми нібито сформували тут higher low, проте він ще не підтверджений до моменту, поки даний high не зломаний. Давайте чимось його іншим позначу. Давайте ось так. От, до моменту, поки він не зломаний, так, тому дане формування ще не є підтвердженим. Якщо ми перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, то побачимо те, що у нас тут був chain з зняттям структурної ліквідності в даному місці. Ось так. І е, тут demand тримали контроль, у нас відбувся злом, проте після чого у нас е, пішов доволі сильний дроп. І якщо дивитися на структуру, то по структурі ми перебуваємо в даних границях, так? І е, тут у нас після пом'якшення в дану demand зону, якби даного екстремуму, де було зняття структурної ліквідності і злом, ми в неї вдарились, отримали реакцію і отримали тут внутрішній internal такий злом. От.
B O S. Е, після чого отримали пом'якшення в demand і знову ж таки отримали ще один злом. Тобто в даному випадку ми можемо сказати те, що у нас е, order flow на чотиригодинному таймфреймі, якби тут змінився напрямок на висхідний, так, до моменту, поки тут на даному відрізку demand тримають контроль. От. Ось так. Ем, на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. От. Тому е, сьогодні, наприклад, коли відкрився Лондон, де ж він був? Це було ось тут, так? Ми перебували в границях даного діапазону. Потрібно ось так. От. В границях даного діапазону. І наш Expectational Order Flow після того, як ми отримали пом'якшення в demand зону. Ось тут. Оскільки внутрішньо у нас також була сформована структура, так, після даного пом'якшення, зняття ліквідності, злом, після чого ми знову отримали злом, повернулися, зняли структурну ліквідність. Тут практично було пом'якшення, його не було. Фактично, якщо подивитися на тридцятихвилинку, то тут можна, в принципі, побачити цей блок, але все ж зняли оцю внутрішню е, ліквідність і після чого знову вийшли вверх. Тобто у нас постійно оновлювалися наші максимуми, так? І після е, mitigation, тобто пом'якшення в дану demand зону, наш expectational order flow це був злом даного максимуму. Проте ми отримали реакцію на нього. Е, отримали реакцію на supply. І питання, чому ми отримали реакцію на supply, якщо demand отримують контроль? Ймовірно, для того, щоб побудувати або зняти ще ліквідність. І в даному випадку у нас order flow змінив свій напрямок на низхідний. І все е, попередньо якби стало для нас ціллю. Ми візьмемо структуру старшу і блок ось цей. Отак відмітити. Е, ось, можна навіть ось цю свічу. Ось так. Зняли ось цю внутрішню ліквідність.
Зняли внутрішню ліквідність, після чого у нас відбувся знову ще один злом. І після даного злому ще раз повернулися і відтестили дану buy to sell зону. Так, і після чого у нас знову відбувся тут злом. Після чого знову ж таки відкат і знову е, злом. Order flow е, у нас низхідний на е, зняття всієї цієї internal range ліквідності, яка була е, раніше побудована. Тобто, так як говорилося на старшому таймфреймі про те, що у нас даний higher low ще не підтверджений до моменту злому даної вершини. Тобто нам потрібно оновлення даного максимуму для того, щоб ми підтвердили, підтвердили цей low. Так як ми тут отримали реакцію на дану supply зону, то у нас далі якби валідними стають шорти. В моменті, коли ми отримуємо ось тут реакцію на дану supply зону та злом. Так, після чого пом'якшення і знову ж таки злом, що говорило про те, що структура внутрішня та order flow зберігаються низхідними. Тому, розглядаючи потенційні можливості сьогодні, як на шорт, ідеальною зоною для відкриття позиції була дана зона з цілями на зняття internal range ліквідності сюди, або можна було б і до цього моменту, ось тут. Проте також е, можна сказати те, що у нас тут доволі також накопичений хороший пул, який, ймовірно, після даного пом'якшення сюди, хоч це є, ну, доволі велика буде зона, е, то ми продовжимо далі низхідний рух після успішного пом'якшення. Якщо наш expectational order flow далі залишається те, що даний low повинен бути зломаним. Упс. Він є ціллю, то е, очікую те, що вся ось ця внутрішня ліквідність також піде спати. Це що стосується е, євро-долара. І що стосується фунта, то ситуація доволі теж схожа по ньому. Якщо ми подивимося на денний таймфрейм, то ми побачимо також, що у нас зберігається низхідна структура. Так? Проте ось тут, після даного злому, ми отримали агресивний відкат, який призвів до злому. Проте дана зміна структури не є підтвердженою до моменту, поки ми не отримали пом'якшення в demand і не зламали ще один хай, щоб отримати е, наш floor. Тому е, даний higher low також не є підтвердженим до моменту злому. І Далі, може, п'ятнадцять хвилин можна розглянути одразу. Ми перебували доволі тривалий час, тобто з ще п'ятниці, тобто весь цей тиждень, ми на middle time frame перебуваємо в певному діапазоні рейнджа, в якому, ну, доволі складно, скажімо так, торгувати, так, оскільки немає чітко вираженої структури. От, тому найкращим варіантом, який може бути, це є виділення Premium Discount Zone. От. І е, торгувати вже, власне, наприклад, шорти набрати від преміум зони і лонги від е, discount зони. Проте, все ж таки, опираючись на структуру старшого таймфрейму та на реакцію ціни, я би більше, і те, що я сьогодні, в принципі, робив, я розглядав якби відкриття позицій тільки від преміум зони. От, і це ми можемо побачити, що коли відкрився Лондон, ми не змогли зламати дану supply, і далі продавці якби утримують контроль на ринку. Ми бачимо ось це пом'якшення, ми маємо ось цей злом, так, після чого у нас відбулося зняття знову ж таки структурної ліквідності в даному місці, і після чого відбувся, ну, неоднозначний злом, звичайно, що це відбувся тут е, sweep, так, але так як у нас supply утримують контроль, і е, ми перебуваємо в преміум зоні, то дана supply зона повинна тримати. Так? Якщо б вона залишилась зломаною, тоді у нас би всі шорти залишились невалідними. І далі моє б очікування було якби злом даної вершини, вихід з даного боковика, підтвердження того, що demand далі перейняли контроль, і продовження висхідної тенденції, так, оскільки у нас тут також є куди йти. Це заповнення ось цих дисбалансів. І так, як вже говорив по структурі старшого таймфрейму, тобто підтвердження того ж lower high. Е, higher low, боже, вибачаюсь. Е, так, добре. Тому, опираючись на структуру middle таймфрейму і роботи в даному боковику, у нас шорти тут валідні, і перша позиція, яка була валідною, це була ось ця позиція, можна було б навіть з перекриттям е, даного хаю, так, і до моменту можна даного лоя брати, тут у нас два з половиною R або даного лоя. Це є чотири і п'ять, або навіть до границі нижньої. От. Тобто такі три цілі. Тобто перший тейк, другий тейк і третій тейк.
І наступна позиція, в принципі, яка також е, може бути валідною, але дана зона є доволі великою, це є е, після злому пом'якшення до цієї buy to sell, знову ж таки, е, зони, або може бути також валідна дана flip-зона, але краще її поглянути на п'яти хвилинці, щоб більш точніше її ідентифікувати. Тут була initial реакція, тобто ми маємо ось даний low, ми маємо ось цю initial тут реакцію, маємо sweep initial реакції, і, в принципі, ще валідною зоною, від якої я б розглядав. Краще взяти ось цей імбаланс, отримали. Да, точно, прям тапнули в неї. Прям один в один. Це ще могла би бути ось ця зона. Проте тут мені не дуже подобається. Мені не дуже подобається, в принципі, ця реакція е, ціни, да, тому що тут все ж таки і тут не до кінця було. Ну, такий собі тут price action, звісно. Можна пошукати підтвердження, коли і якщо ціна, в принципі, зайде сюди, але запросто може бути так, що ми просто тапнемо і далі підемо, тому що очікуваний order flow — це є пом'якшення в дану зону і злом даної, даного мінімуму. Ну, в принципі, те, що очікується. Так? Якщо ми знову ж таки не, зло, не зможемо зламати даний low, може бути просто sweep, так, даної границі рейнджа, так як це discount зона, то можна буде шукати вихід вверх. В принципі, день доволі е, ну, тяжкий з огляду на те, що ми перебуваємо в даній консолідації, тому робота, звичайно ж, в таких границях вона не є легкою, так, оскільки у нас немає чітко вираженої структури, оскільки на старшому таймфреймі, якщо ми подивимося, ну, то картина у нас буде мати ось такий от вигляд. Відповідно, ми ходимо то туди, то сюди, і, як я вже сказав, ще раз повторюся, повторюся, що найкращою, найкращим варіантом це є робота, власне, від преміум і discount зон. А пошук якби Т В Х всередині даної консолідації не буде хорошим варіантом, так, оскільки, ну, може і туди, і туди виносити. Е, в принципі, ось такий от день. Я ще єдине, що роблю, то е, вношу собі певні позначення, так, я описую, що відбулося і які, в принципі, ситуації були логічними і від яких можна було брати позицію, або інколи ще також моя робота складається з того, що я роблю типу backtest, я повністю очищую свій день І те, що я робив за день, і е, починаю backtest з описом теж price action, більш деталізовано, і все зберігаю в себе в Discord каналі, і можна в мене там знайти кожен, кожен розібраний день. Вже, мені здається, ну, цього року точно, і мені здається, що там є ще й минулого року теж. От, в принципі, такий огляд невеличкий получився. Я гадаю, що вам це буде корисним, цікавим послухати, подивитися і, можливо, для себе внести якісь там корективи, так, чи уточнення по ходу торгівлі і розуміння взагалі price action за поточний день. Дякую.